Привітики! Яка у тебе була реакція на початок війни? Наприклад, у мене така. Я прокидаюся зранку від того, що мене будить мама. Я бачу, що у моєї сестри істерика. Ну, панічна істерика, я думаю, що ви зрозуміли. Я питаю, що сталося, і мені мама відповідає, що почалася війна. На той момент, на секундочку, уявлення в мене про війну було таке, що стоять два ряди. З одного боку українці, а з іншого москалі. І вони б'ються між собою. Ну не кажіть, що хтось так не думав. І уявляєте моє обличчя тоді, коли мама сказала, що війна. А я, звісно, подумала, що за нашими вікнами стоять москалі і бомблять нас. Виявилося, що це не так, і я весь день далі дивилася свинку Пепу. Також велика подяка нашим захисникам, які оберігають нас.